Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні ми будемо готувати гречку з печінкою. Мене попросили в коментарях, щоб я показала, як я готую цю страву. Нема питань. Ми ж будемо готувати те, що мене просять. Дивіться, на стакан гречки я беру кілограм печінки. Отут вона у мене, тут куряча печінка, кілограм, зразу вимочена в молоці. Я не підсолювала, нічого не робила, просто хочу вам показати. Дивіться, я так думаю, вам видно, ви бачите, яка вона червона. Молоко витягло і дістало абсолютно все. Щас я подивлюсь, як вам гарно видно, і видно, що розове. Оцю всю печінку ми будемо просмажувати, а як робити, я вам покажу. Ну що ж, перше, у мене отака на три літри кастрюлька, я сюди на дно влила трішки олійки, але масло теж потрібне буде. Включаємо плиту і приступаємо. Перше, що має бути, це розігрілася дуже добре наша кастрюлька, щоб плита її нагріла. Хто хоче, можна готувати у великій сковорідці, хто хоче, можна готувати в мультиварці, але показуючи вам оцей весь процес, як воно підсмажується і все таке інше, я вам просто покажу, як це робиться на стакан гречки. От весь оцей процес. Ну що ж, починаємо. Розігрілась уже. І тепер ми по одному кусочку складаємо отак. Печінка куряча. Треба, щоб присмажувалося відразу. Я не беру печінку яловичу, свину зараз, тому що ця печінка швидше готується і у неї трішки інший спосіб приготування, чим у яловичої. Але все рівно я її вимочую, щоб вимочилася оця вся суп, ну, кров, щоб вимочилася з печінки, тоді вона набагато смачніша. Ділила, дивіться, на отакі дольки половинки, не дрібнила її, не різала її. Вона тоді буде ціленька і смачніша. Все, ми виловили, бачите, яке червоне.
Молоко стало. Оце тут вся печінка. Звичайно, краще було б, якби кастрюлька у мене була трішки ширша або велика глибока сковорода. Ну, я показую на ці, іменно на три літри, що і як воно буде. Відставляємо молоко. Зараз витру руки, помию. І тепер, поки там смажиться, ми ріжемо, можна ножом на маленькі кільця такі. Ну, мені якось простіше вже ось у мене цей ніж. Раз, пішло, бачите, потрібно. Морквину беріть тоненьку. І отакі, на отакі кусочки ми ріжемо всю морквину на кілечка такі. Я ж кажу, можна ножом, можна для краси різати. Цим теж воно протушиться, буде краще. Морквина чим тонша така ломачка, тим краще, бо ну, там тоді теж можна ділити, але що? Зараз, бачите, все оце є. І дві, отакі, як гарне яйце, дві отакі цибулинки я ріжу на половинку і напівкільцями так само ріжу його з морквою з усім. Поки не підсолюю, нічого не роблю з печінкою. Це відкладемо. Можна подивитись. Бачите, вона прямо прокипає. Отак. Можна трішки додати. І отак вона засмажується на сковороді. Бачите, як тушиться наша печінка? Вона прямо вся отак прокипає. Я її не накриваю. І тепер сюди я зсипаю нашу цибулю, моркву, перемішала і даю далі можливість тушитися. Але не накриваю, бачите, не накриваю. Зараз, поки воно все хай проходить, підсмажується, все печеться далі.
Хочу вам розказати по поводу гречки. Бачите, в нас сюди піде стакан греч-, гречки. Скажу вам точно, гречкою я користуюся Сквирянка. Виробник Сквирянка. Це не реклама, я просто розказую, чим користуюсь я. Справа в тому, що всі інші, е, вироби, із, ну, всі інші крупи потрібно перемивати, потрібно все. У цій абсолютно вона вже чиста, вона вже готується хвилин п'ятнадцять, не більше, через те розраховуйте, що вона не пересушена. Якщо у вас ця гречка, а яка буде своя, дивіться. І це якраз всі крупи такі цього виробника, що я їх, я вам кажу точно, це не реклама, але я їх тільки й купляю, тому що мені дуже подобається цей виробник. Ну, а зараз поки там тушиться наша печіночка. Тепер сюди в печінку я виливаю соєвий соус, приблизно столова ложка. Можна трошки більше. І сюди ж я вкладаю десь п'ятдесят грам масла. Тоді смажилося на олії, тепер добавлене масло. Оце все перемішаємо. Соєвий соус дасть кислинку. Від соєвого соусу буде такий, знаєте, гарний аромат, а масло дасть аромат вершків. І оця юшка, яку пустили і овочі, і печінка, має бути такого, знаєте, кисло-солодкого такого присмаку. От ми зараз з вами це й досягнемо. Зараз уже можна накрити. Сюди я приблизно чайну ложку солі, але ви будете самі дивитися, скільки вам потрібно. І зараз висипаю гречку, столо, ну, стакан, такий, як я кажу, колишній гранчак радянський. І це все зараз перемішали. І до гречки, бо вона ж зразу, ви ж розумієте, потягне на себе, ми ще додаємо стакан води. От не треба нам, знаєте, от як є такі мірки, що там на одну крупу іде е, води два на один стакан, є е, на іншу крупу три стакана води на стакан крупи. Сюди ми додаємо один стакан. Зараз я вам покажу, щоб ви бачили.
Вилили все, перемішали і накрили. І так воно у нас все. І так воно в нас буде кипіти до того часу, поки не звариться гречка. Якщо у вас, може, гречка якась сухіша або інший сорт, нехай у вас в стороні стоїть один, ну там чи стакан, чи скільки перекип'яченої води, щоб ви могли завжди додати трішки більше. Тому що чим сухіша гречка, тим більше вона на себе потягне води. Ну, а ми зараз варимо. І ось останній штрих до нашої гречки дуже тонким слайсом. Поріжте одне яблуко, навіть не одне, а я взяла дві дольки такі. До печінки буде бомба і до гречки буде дуже смачно. Отакими слайсиками. І ми тепер, бачите, вона майже готова. Просто, щоб пройшло ароматом, дивіться, кладемо зверху. Тоді хочете, будете їсти, не хочете, знімете яблука. Ну, печінка з гречкою, з яблуками буде дуже смачно. Ще так залишаємо хвилинки на три, максимум п'ять, і буде готово. Ось і доварилася наша гречка. Аромата печінки не відчувається зовсім, тому що тут у нас яблука, які перебили аромат. Дивіться, вони м'якісінькі, вони, бачите, теж спеклися дуже смачно, але нам це не потрібно. І розсипка гречка, печінка кусочками. Повірте мені, скажу точно, дуже смакує, дуже смакує, але немає того класичного аромату, до якого ми привикли, знаєте, коли пахне печінка. Угу. Дуже смачно. Попробуйте зварити, і я думаю, вам сподобається. У мене тут чимало печінки. Якщо вам хочеться більше гречки, зробіть навпаки. Зробіть пів кілограма печінки і два стакани гречки. І вам буде дуже смакувати. Ну що ж, Перед тим, як сказати вам до зустрічі, хочу подякувати всім, хто пише мені відгуки, всім, хто ставить лайки і хто новенький підписався. Що ж, смакуйте на здоров'я та до зустрічі!